Народився, там Діва Марія породила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісно несемо. Ми з Різдвом Христовим прийшли у ваш дім, щастя, здоров'я бажаємо всім. Ісус рожденний прийшов спасти світ, Він, він вам дасть прожити много і благое літ.
Дякую.
Хай радість панує у вашій хатині, пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла. Позолотила гори, доли, ліси, далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Мир тобі, українсько хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов.
Годі смутку, вам радість звіщаєм, Божа ласка на землю зійшла. У вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Вифлеємі Марія
Є Пресвята
породила у вертепі нам
Христа. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, і мир всім на землі.
Ангел з неба пастирям являє
І веселую новину звіщає. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу, і мир всім на землі.
Я Єгипту цар, ще здавна мій народ пророкував, проповідував, що родиться цар юдейський в Вифлеємі місті, тож іду його вітати, несу ладан йому дати.
Я цар індійського народу, мій народ по горах блукає, богів собі різних шукає. Але засяяла зоря, мене сповістила, що Христос народиться, весь світ звеселиться. Тож іду його вітати, золото йому складати.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і Господа величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Тож миро взяв я із собою, пішов за зіркою ясною.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодаті, непорочна діва мати Марія, породила в благодаті, непорочна діва мати Марія. Ще приходять три царі, а зі сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро, ладан золото і миро Марії. Для Ісуса ставлять щиро, ладан золото і миро Марії. І ми також поспішім, Богу дари принесім, у покорі прибігаймо, Сина Божого вітаймо, Марію. У покорі прибігаймо, Сина Божого вітаймо, Марію.
Ангел крила знімає.
А за князями і я з дарами. До тебе, Христе, йду з молитвами за український народ, родину, за нашу землю, за Україну. Ми тебе просимо, дитятко Боже, як щире серце просити може. Змилосердься, Боже, над нами, над нашим краєм та над, над братами. Пошли ж нам долю, пошли нам волю, миру, насущного хліба та солі, додай снаги, сили та світла, щастя дай Боже на многії літа.
Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословляє вас, біда нехай згине.
Дякуємо, дякую.
Господарі, прощавайте, хай минає усе лихо, нехай біда сидить тихо, тож збираймося в дорогу, заспіваймо славу Богу.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився.